Наш урожай іще достигає. Сонін кротон ожив. Листочки пустив. Значить, йому тут сподобалося, треба землі йому досипати. Та й піде, куди дінеться. Сонечко люблять усі. Всім привіт і здоровенькі були. Після бурі у нас сонце. Субота. Гарний день, гарний ранок. Але на зумбу я не пішла. Тиск у мене щось скочив. І не до зумби. Але зараз йдемо в магазин. Котики вже будемо збирати. Як не сьогодні, то завтра точно. І ці мамс також. Це все, воно вже своє відпрацювало. Їдемо в магазин, у LIDL. Ну, дивіться, які гарні ці чорнобривці. Шкода їх смикати. І ця ще краса тримається. Слідуючі декорації будуть до Дня подяки. Котики зберуться. Хто має е, індичку, турки тут називається, будуть виставляти турки. А хто не має, той виставляє вже зразу різдвяні декорації. Вогники, ялинки, олені, Діди Морози. Все, свято починається. Яйці є вже без проблем. чотири сорок дев'ять, п'ять сімдесят дев'ять. Але такі дрібненькі, ніби їх ворона знесла. Це органічні. чотири сімдесят дев'ять, чотири дев'яносто дев'ять. Треба подивитися за рибою. Ми тут уже дечого набрали. Ананаси непогані, два шістдесят дев'ять. Усього потрошки вже є. От ще риби подивлюся. Та будемо далі йти дивитися, що ще є.
Риба. Ось такі кусочки риби тут червоної. Навіть є двадцять п'ять процентів cheaper на sale і. Не знаю, чому вона cheaper. Ну, ми не будемо брати cheaper, ми візьмемо кусок нормальної риби. Ось ця, бачите, біла якась май жирна. Чи брати більш жирну, чи ні. Коштує такий кусочок риби. Не бачу. Тут десять дев'яносто дев'ять пів кіло. Є порізані на два кусочка, є просто кусочок. От ну, тут є ціна. тринадцять доларів ось такий кусочок. Скільки тут? Pound, пів кіло. Є морожено. Ну, щось морожено ми не звикли брати, не знаю чому, є різна. Також туна навіть є. Ну, от ми не звикли до туни. Є великими кусками, ось такими по пів риби зразу. Що я там уже набрала салатів. І дивіться, що є тут ще інтересного хамон. Дивіться, цілим брикетом таким. Ціла коробка. Хто полюбляє, до свят можете приходити брати. Product of Spain. З Іспанії привезла. А скільки коштує, навіть не бачу. Ми не дуже любителі хамона. Кастрюля ось така є навіть тут. Ернесто. Навіть не бачу її ціни тут. Коротше, щось тринадцять доларів. А чи воно? Не знаю. Для спецій якісь контейнери є. Для сипучих невеличкі. Вішалки кому треба. До речі, ось такі вішалки, як були, коли у нас самі кращі. Пластмасові, то гнуться, то перегинається, то ще щось. Ось такі, напевно, п'ять доларів. Їх тут є п'ять штук по долару. Можна брати. Є різна кава і є ось така у капах для нашого автомату. Але щось останнім часом не п'ю каву, тому що щось з тиском робиться, незрозуміло що. Це це межсезоння чи що, щось тиск піднявся. Так що кава на цей раз хай вибачає, маємо. Горіхи також маємо, брати не будемо. Розвертаємося, нічого нам тут не треба. Кава шість доларів дев'ятнадцять.
Різних видів. Тапки під угі десять доларів. Коричневі, чорні. Якісь кофти по тринадцять, блакитна. Чи це плаття довге? Ось такі. Вішалки взяла. Вішалки у нас пластикові вже ніяк. Марія дивиться, що це я взяла. Дивіться, які. Це вже до свят десять доларів. Такі. Тапки по сім доларів. Нижня білизна для чоловіків шість доларів. І футболки сім доларів. Все розгрузилося, склала все в купу. Взяла якихось булочок пару, грибів, ананаси, взяла троянди гарні-гарні, щоб було в нас гарно. Взяла рибу, я взяла фарш. Це баранячий і яловичий. Гриби, взяла такий сир, взяла знову бурату. Степанові взяла трійку трусів. Вода, виноград, яйці, помідори, банани. Наші якісь чіпси. Один взяли арбузик такий маленький. Взяли селеру. Одноразові тарілки мусять бути для прання Tide і салат ось такий велику коробку. Все, сто п'ятдесят доларів залишили, розгружаємося. Будемо щось готувати їсти. Ну і новини з України. Як же без них? Шкода, що не втішні. Не можу пропустити сирок бурата називається. Таке смачнюще. Хто полюбляє? Щось я підсіла на цю бурату. Спробуйте, може вам сподобається. З кленовим сиропчиком, або з якимось легеньким вареничком, або медом. Ось так виглядає. Довго говорили з Україною, мій суп-пюре майже готовий. Але тут поки тільки овочі, а отут окремо грибочки зажарені. Грибочки – це є шампіньйони, у кого кажуть печериці, а у кого кажуть по-іншому ще на гриби.
Кажіть, пишіть, як у вас кажуть на шампіньйони. А ось тут є варена кукурудза. Половина вже з'їли. Коротше, субота продовжується. Слухайте, знайшли якийсь фільм. Чернівці показують. Наші жінки, дивіться, в костюмах наших національних. Драмтеатр показували, міст через Прут. Тепер вони їдуть десь через села. Якийсь американець приїхав у село женитися. Ось він, оцей дідик, може вже хто бачив цей фільм. Привіз з собою афроамериканця. А люди питаються, та ти що, його по-українськи навчив говорити? По-нашому? Старий, старий фільм. Старий, старий фільм. Вже й обід минув, а вітер у нас так і не стих. Температура тринадцять десь тільки градусів. Оці помідори, напевно, вже і не достигнуть. Я щось так думаю, тому що температура не дозволяє їм достигнути. І сонця все менше. Хіба що зірвати, та й занести в хату, та й достигнуть десь у темному місці. Дивіться, та їх багацько тут ще є, як виноград. А вітер не вщухає. А я йду. Дощ повалив всі мої чорнобривці. Тут все впало. А я йду, мені потрібно петрушки до кебабу. Петрушка гарна, свіженька. Її тут досить ще є. Брати ще, не жалійте, поки є. Я вирішила прикопати свої хризантеми. Дивіться, жовту одну з цієї сторони нашої альтанки, або газебо, як тут кажуть, а іншу з іншої сторони. У мене тут були інші хризантеми, але вони чомусь не були нормальні. Ото прийметься, прийметься, не прийметься, буде щось друге. Ось стара була якась ніяка.
Сподіваюся, що ці буде тут добре, якщо ні, буде щось інше. Дивіться, яка зубка гарна кольорова. Пахне печерицями. Зараз я це все перемелю, хай трішечки остине. Будемо мати гарну вечерю. І музика, чуєте, гарна гуцульська грає. Це Аркан, хто знає. Дивіться, Миколайчук тут є, Сумська старша. Прийшла Машина подружка, принесла нам солоденького. Аж страшно це їсти. Ми таке ніколи не беремо і не їмо. Гарно виглядають пончики, але ми таке тут не звикли їсти. Багато хто підсідає, багато хто любить. Ну, це не наше їдло. Тут калорій, напевно, мільйон. Каву, дивіться, вже принесла з Данкіна, вже новорічні у них чашки. Одну Степанові, одну мені. Так, прийшла до нас не з пустими руками. Ось такі кебабчики у нас получилися. Ми не клали сюди яєць, правда, і хліба не клали, нічого. Просто саме м'ясо, цибулька, чесночок, зелень. Дуже смачно заходить з дзадзики. Такий соус грецький. Дзадзики style. У Lidl ми взяли. Запіканку я спекла з ягодами. Творожна запіканка з манкою і ягодами. Маємо ще ось такий roasted red pepper hummus. Хумус. Також має бути ці кебабчики, має бути вкусненько з ними. Ну, так, така, така у нас вечеря. Все. На цьому закінчуємо наші зустрічі і показ того, що у нас тут є доброго та й свіжого. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye.
На Екате их два.